Ось і настала вже весна. На початку весни український народ вшановує пам'ять українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Тож давайте всі разом пригадаємо, вшануємо та відзначимо 209-ту річницю з дня його народження. Адже його творчість люблять і знають не тільки в Україні, а й у всьому світі. Тарас Григорович Шевченка народився 9 березня 1814 року в селі Моринське на Черкащині. Жили вони бідно і багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. Дитинство Тараса було тяжким, він рано залишився без батьків і ріс сиротою. Змалечка він працював на багатих панів та виконував важку роботу. А ще в нього була мрія стати художником, щоб малювати своє мальовниче село. І ось на його шляху зустрілися добрі люди, які дали йому можливість вчитися. Шевченко, як поет, прославив нашу Україну, про неї дізналися люди в інших куточках світу. У багатьох містах нашої держави встановлені пам'ятники Шевченко, названі в його честь вулиці, театри, парки. Малята, коли настане справжня весна, дерева обов'язково подарують нашій вільній Україні та українському народу свій духмяний цвіт та мирне небо. Ми пишаємось тим, що ми живемо в Україні, що Україна подарувала світові такого великого поета, художника Тараса Григоровича Шевченко, ім'я якого не меркне, а живе віками. Ми сьогодні Шевченка вивчали. Закликав він: любіть Україну, рідну мову, безкраї поля і прославляйте свою батьківщину ще на довгі і довгі літа.